Півсотні лідерів волонтерських груп зібралися в Київському будинку вчителя. Для них провели перший тренінг із управління своїми командами добровольців під час чемпіонату Європи з футболу.
Самая главная задача, то есть уметь находить человеческий подход, уметь разговаривать с волонтером, уметь организовать группу, уметь организовать процесс.
У Києві працюватиме 2000 волонтерів. Велика частина з них буде задіяна для допомоги іноземцям в метро, аеропортах, у районі стадіону і на зупинках транспорту. Всі хлопці володіють розмовною англійською. Вони також повинні знати історію Києва і володіти психологією на базовому рівні. Тетяна вперше спробує себе в ролі волонтера. Зараз вона вивчає особливості кожної нації, щоб без зусиль порозумітися з будь-яким з вболівальників.
Ні для кого не секрет, що британці є більш закритою нацією, такою стриманою, консервативною. Німці більш пунктуальні. Якщо брати йти на захід, американці більш відкриті до спілкування.
Олександр координує волонтерів у своєму університеті. Він сподівається, що досвід роботи на Євро-2012 допоможе йому поглибити знання мови.
Це нові знайомства, це практичні навички володіння англійською мовою, так як в університеті просто вивчаємо, а саме розмовної практики дуже мало.
Фінальна частина чемпіонату Європи з футболу відбудеться з 8 червня по 1 липня. Очікується, що Україну відвідає більше 1 мільйона уболівальників.